У цьому хаосі повторень, де все наймудріше сказано, найніжніші вірші написані, світ залишає мені так мало. І що я можу зробити для тебе, щоб без повторень, щоб перша і остання в нашому колі життів? Куди подітися, якщо уява настільки мізерна, поряд з любов'ю відпускаю всі нитки, всі клубки хай звідси котяться. Бо єдине, чого я хочу, заблукати, ніколи не знайти виходу, забороніть слово «вихід» із лабіринту здійснень. У сплетенні хитрих доріг, у цьому хаосі повторень, що я можу зробити для тебе, окрім татуювання з іменем твоїм? Шість літер голками на серці. Замість таблиці вхід хай бачить кожен, хто увійти захоче без дозволу. Там він помре з нудьги. І поки всі сваритимуть, мовляв, такій жінці голками навіки не личить, зроблю собі ще й пірсинг. Замість кільця до свого життя візьму і пришпилю тебе.